Вийшов Elden Ring Reforged два нуль, епічний фанатський ремейк, який перекує твою гру в шедевр. Безкоштовно на Nexus Mods, мільйон скачувань, і тепер з повноцінним коопом. Баланс перероблений, білди стали різноманітнішими і потужнішими. Кожен стиль вирішує геймплей по-своєму. Нове підземелля The Serpentine Depths під Гельміром, свіжі боси, спели, зброя та активність у відкритому світі, богохульства прокинулися. Fortunes – унікальні ефекти для стилю, бафи, дебафи, підкласи на по типу Spellblade або Assassin. Runeforging – крафти рун з пасивками, перерозподіляй силу будь-коли. Онлайн на рівні FromSoft, повідомлення, заклики, вторгнення дуелів Gilded Court, плюс Seamless Co-op для спільного проходження без лагів, плюс пауза, покращена камера управління та гнучка складність під себе. Встановлюй фарми руни та стань легендою Міжзем'я. Хто зі мною в кооп, лайк, комент. Посилання є у нашому телеграм-каналі. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.